Дітям посміхалося сонце, було тепло, атмосфера в центрі Хуста затишна. Подібне свято для дітей провели вперше.
Звісно, потрібно. І чим більше, не лише для дітей, для молодіжі.
Отак, зрозумів хлопати як треба.
Ну, взагалі, ну, добре.
Так, забираємо скотч, спускаємося вниз. Наприклад, е, хто ходить в дитсадочок?
Я знаю, щоб люди віддихали, щоб хоч трохи від роботи відривалися, щоб, ну, краще щось було.
Отако зверху, два рази. Хлоп-хлоп.
Сімейний захід відбувся за сприяння Хустського міського голови Володимира Кащука. Мета – порадувати найменшеньких солодким іграми та розвагами.
Свято з'явилося чотири роки тому. Вже четвертий рік ми проводимо ці свята.
Діти на Хустському майдані отримали подвійне задоволення, багато фотографувалися та брали участь у конкурсах. Крім того, цікавим виявився куточок дитячої творчості. Цього року є одна особливість – діти самі собі розмальовували магнітики на холодильник. Хлопчики і дівчатка від миттєвого тату, модних зачісок та аквагриму були в захваті.
Ці конкурси, вони чомусь вчать дітей, вони є розвиваючими.
Поблизу імпровізованої сцени відбувся і пісенний конкурс та майстер-класи з танцю.
А тепер руки догори, отако, обидві. Махаємо.